Українська молитва на Пасху. Приношу свої молитви перед Тобою, Господи, в цей світлий день Пасхи, який символізує воскресіння Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Молюся за матерів українських воїнів, які ждуть своїх синів та дочок повернення з передової. Нехай Твоя благодать огорне їх та допоможе знайти мир та спокій у своїх серцях, а також дарує надію на скоріше повернення своїх дітей додому. Прошу Тебе, Господи, захистити наших воїнів та надіслати їм силу та мужність в боротьбі за мир та свободу нашої Батьківщини. Нехай Твоя милість переповнює їхні душі та дарує їм надію на перемогу. О Всемогутній Боже, благослови нашу країну та всіх, хто живе в ній. Нехай Пасхальний дух заповнює наші серця та надає сили бути ласкавими та милосердними до інших. Молюся про мир у світі та благодать для всіх народів. Нехай наша vira в Тебе, Господи, дарує нам світло та надію на краще майбутнє. Амінь.